Верховний суд сказав, що рапорт поліцейського не може бути однозначним доказом винуватості водія у порушенні правил дорожнього руху. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, чи винний водій у порушенні правил дорожнього руху. Вітаю! Ви на каналі Медіакор Україна без корупції. Нас уже понад триста шість тисяч підписників. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте підписатись, поставити лайк та написати коментар, бо чим більше лайків та коментарів, тим більше людей побачить це відео, тому що кожний українець має право знати правду. Водій подав позов до суду на інспектора управління патрульної поліції, вимагаючи скасувати постанову про притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу про адміністративні правопорушення. Водій заявив, що рішення незаконне і підлягає скасуванню, оскільки він не порушував пункт шістнадцять точка два Пе Де Ер. Таким чином, інспектор наклав на заявника штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень за порушення вимог статті шістнадцять точка два Пе Де Ер. Оскільки водій, повертаючи ліворуч на регульованому перехресті, не поступився дорогою пішоходу, що переходив проїжджу частину перед поворотом. Рішенням Автозаводського районного суду позов був задоволений. Патрульна поліція Кременчука подала касаційну скаргу на підставі, що в адміністративній позовній заяві відсутні пояснення позивача про місце, дату та час, які не були вказані в заяві. Він керував своїм автомобілем і при повороті ліворуч на регульованому перехресті поступився дорогою пішоходу, що переходив дорогу. Заявник також повідомив, що натільні камери патрульних поліцейських фіксували розгляд справи про адміністративне правопорушення та роз'яснювали права осіб, залучених до адміністративної відповідальності, порядок і умови оскарження постанови, а також порядок і умови сплати штрафу. У висновку Верховного суду написано: як зазначив Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду, притягнення особи до адміністративної відповідальності можливе лише за умови наявності юридичного складу адміністративного правопорушення, в тому числі встановлення вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними та допустимими доказами. Проаналізувавши всі обставини справи, які були установлені судами першої й апеляційної інстанції, у їх взаємному зв'язку та мотивів, покладених в основу оскаржених судових рішень, дає підстави для висновку про недоведеність у спірних правовідносинах належними та допустимими доказами вини позивача у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто двадцять другої КУпАП.
Даний висновок судді був зумовлений дослідженням відеозапису з нагрудної камери патрульного поліцейського, який, як зазначено судами, не містить відомостей про здійснення адміністративного порушення. При цьому колегія суддів зазначає, що відповідачем не заперечується, що наданим до суду відеозаписом не зафіксовано факту правопорушення, зазначеного в оскарженій постанові, а саме того, що позивач, повертаючи ліворуч на регульованому перехресті, не дав дорогу пішоходам, які переходили проїзну частину, на яку він повертав. Натомість скаржником вказано, що на відео зафіксовано лише безпосередньо розмова з водієм. Окрім того, колегія суддів звертає увагу на те, що суди обґрунтовано не взяли до уваги рапорт інспектора роти батальйону управління патрульної поліції у місті Кременчуці, лейтенанта поліції на ім'я начальника У П П у місті Кременчуці, зважаючи на те, що він є зацікавленою особою при розгляді цієї справи, а тому вказане ставить під сумнів дотримання вимог щодо об'єктивності з'ясування обставин. Рапорт працівника поліції не може слугувати однозначним доказом винуватості особи у вчиненні адміністративних правопорушень. Як встановлено судами першої та апеляційної інстанції, будь-яких інших належних і допустимих доказів, які б свідчили про вчинення позивачем адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять другої КУпАП, відповідачам не надано. При цьому позивач, звертаючись до суду з даним позовом, заперечував проти порушення ним вимог П Д Р. Таким чином, Верховний суд погоджується з висновками судів попередніх інстанцій про протиправність притягнення позивача до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто двадцять другої КУпАП у зв'язку із відсутністю належних доказів на підтвердження обставин, зазначених в оскаржуваній постанові. Відтак, суди дійшли правильного висновку про наявність підстав для скасування спірної постанови. З вами була журналіст Сніжана Шавлюк. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та написати коментар, перш ніж переключити наступне відео новини Медіакор. І нагадую, що в описі під відео закріплені реквізити для підтримки наших військових. Слава Україні! Героям слава!